З точки зору е, знань та навичок, це та професія, яка, в принципі, не вимагає від вас нічого, окрім рук і голови. По суті діла, наявність масажного стола, вона є в будь-якій країні, і це не є проблема. Тобто це ті знання і це ті, ті навички, які можуть в будь-який момент вам знадобитися, і вони можуть допомогти вам у вашому житті. Є кілька наших випускниць, які в зв'язку з агресією Росії повномасштабною виїхали до Європи і зараз там шикарно працюють. Минулий рік показав, що статистично дуже багато людей, які побули в Європі, жінки в основному, приїхали сюди всі на курсах. Тому що зрозуміли, що коли виїжджають, там ані юристами, ані педагогами, ані там в будь-якій сфері працювати, ну, дуже важко легалізуватися. Тобто роботи це в основному підсобні. То все ж таки краще працювати в теплому приміщенні, чистими руками і в світлому халатику, а не десь лежати під машиною і крутити гайки, як то кажуть. Тому професія, ну, дуже актуальна на даний момент. А враховуючи взагалі, ну, стан, в якому знаходиться наша держава, я розумію, навіть в межах нашої країни професія масажист і все, що пов'язано з реабілітацією, буде, ну, дуже востребована на найближчі роки.